Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Мене звати Таня Богинич, а у віконця вже заглядає весна. А отже, скоро свято, восьме березня. Ну а раптом ви не підтримуєте традиції, закладені Кларою Цеткін понад сто років тому, можна просто святкувати прихід весни. Адже сьогодні ми говоритимемо про подарунки.
Безпрограшний подарунок. Що обрати? У кого ікона стилю Коко Шанель запозичила піжамний стиль? Піжама для дому, для прогулянок, для вечірок і для кохання.
Я обожнюю піжамний стиль. Більше того, я є його таємним амбасадором. Тож, звісно, безпрограшним подарунком вважаю саме піжаму. Тепленьку для сну, шовкову для прогулянок чи яскраву для вечірок.
Жінки отримали такий предмет гардеробу з легкої руки легендарної Коко Шанель. Так, саме вона запозичила з чоловічого гардеробу кілька елементів, які і прижилися у жіночій моді. Так було і з піжамою.
Коко радикально змінила крій нічного костюму. Вона додала елегантний комір, який запозичила з чоловічих жакетів.
В модних колекціях піжам цього року домінує чутлива розкіш. Шовк, атлас, віскоза перетворюють звичайну піжаму у комфортне нічне вбрання для справжньої леді.
В сучасному житті піжама використовується не лише для сну. Хто працює дистанційно, напевно, не раз брав участь в онлайн-зустрічах, де колеги відчайдушно робили вигляд, ніби вони в ділових костюмах. А насправді... А особисто мені ще дуже подобається ідея піжам для прогулянок та вечірок.
Частіше за все піжамні вечірки влаштовують напередодні або після весілля. Дівчатам ну дуже подобаються піжамні дівич-вечори та пікантні фотосесії в сексуальних піжамах.
Обирати піжаму дуже просто. Вона має бути просторою для вашої зручності, а ще обов'язково подобатись вам. Рекомендую надавати перевагу натуральним тканинам.
До речі, багатий вибір піжам у мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Дуже раджу заглянути.
А на сьогодні все. Пишіть у коментарях, чи корисні для вас були ці поради, чи обожнюєте ви піжами. Нам все цікаво. А щоб бути в курсі всіх новинок, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові випуски. Па-па! Стоп! Забула сказати, яка піжама краще для кохання. Так от, для кохання краще взагалі без піжами.